Всім привіт! І сьогодні починається мій день, коли я буду розмовляти виключно німецькою. Так що погнали! На даний момент я читаю от такий комікс. І ще я читаю ось таку книгу, це детективний роман. Е, насправді, якщо ви хочете вивчати якусь мову, то краще починати з коміксів або з чогось дитячого, казки, наприклад. О, тому що такі детективчики дуже складно читати і там дуже багато розумних слів. М, ті слова, які вам не знадобляться у повсякденному спілкуванні. Ну, вони вам знадобляться, але краще спочатку вивчити щось базове. Тому я хизуюсь тим, що я тут вже прочитала п'ятдесят сторінок. У мене тільки почався ранок, так що зараз я йду готую завтрак. І поставлю щось на ютубчики. Я дуже люблю дивитись от цього чувака. Ем, у нього прикольні експерименти. От, ну і весело його дивитись. До речі, якщо ви знаєте німецьких блогерів, я буду дуже рада, якщо ви мені напишете, яких ви саме дивитесь, тому що в мене м, дуже маленький список з німецьких блогерів, які саме мені там подобаються. На жаль, мої батьки збігли з дому, і я тепер не побалакаю на німецькій, але в мене є ще багато способів <laughs> вивчення цієї мови. Так що зараз я буду читати комікс. Не знаю, буде це лайфхаком чи ні, але як роблю я, от там є текст, чесно, там не тільки картинки. Я спочатку просто читаю текст сама, наприклад, якусь фразу. Потім вже кажу в перекладач і дивлюсь, чи правильно він мене зрозумів. Якщо в мене якесь є слово неправильно, то я пиш-, прописую його сама, і він мені вже каже, як буде правильно. Ну, приблизно правильно, давайте так. От. Потім я намагаюсь перекладати сама е, комікс, ті слова, які я знаю, або які там схожі на якесь слово, і потім вже з перекладачем. Тобто, як ми робили в школі, ну, так само. Ми у школі так робили, тільки в нас був вчитель, який мог допомогти. Зараз в мене вчителя немає, так що я роблю <laughs> все сама.
Fein, aber jetzt ist Schluss mit der Rückseligkeit. Зараз я повинна взяти перекладач і перекласти якраз ось ці слова. Особливо я не знаю, що таке рух, Rückseligkeit. Я не знаю, чи правильно я його зараз прочитала, тому зараз я все це буду перекладати. От, щоб ви будете це читати, вам постійно буде попадатись це слово, і рано чи пізно ви його вивчите. У вас вибору так особистого немає, тому е, я не парюсь про це. Що я думала, що якщо попасти в якесь місто і там пробути місяць і розмовляти з людьми на тій мові, куди ти потрапив, я думала, що можна почати розмовляти на цій мові і нормально розмовляти. Але це не так працює. І я дуже у цьому розчарована, тому що деякі люди там казали, от, а я вивчив там за місяць, не вірте, ви не вивчите мову за місяць, навіть якщо будете розмовляти. Вам буде набагато легше, але тут є мовний бар'єр, ви боїтесь робити якісь помилки, у вас там неправильно щось ви кажете, і це постійно вас буде зупиняти. Кажу на своєму прикладі. От. Але потрохи-потрохи буде отримуватись, а якщо вам вже є вісімнадцять років, то, скоріше за всього, вас відправлять на курси, якщо ви у Німеччині. І у вас просто не буде вибору. Не дивуйтесь, що у нас такий дивний кадр, але в мене немає стільця. Ну, вибачте, за місяць не знайшли. Так от, якщо вам часто трапляється якесь слово, в моєму випадку давайте візьмемо bedeutet. Я його і в коміксах, і в мультиках постійно чула. Я беру, записую це слово сюди, потім я пишу його транскрипцію і пишу переклад. І це дуже допомагає. Так я вивчила деякі слова, наприклад. Folge.
Folge?
Folge.
Волги.
Folge.
Folge?
Äh, wie, wie frei ist Folge?
Nicht.
Frei летит.
Свободный.
Свободный кит.
Ja.
Все налетело.
Flieg los, meine kleine Akuma. Und verwandle sie.
Flieg los.
Folge.
Folge.
Flieg, Folge.
Flieg, Folge.
Meine kleine.
Ну, что налетело.
Miraculous Ladybug. Коли мене запитують: Настя, що ж ти вивчила за чотири сезони Леді Баг? Я можу просто сказати: Flieg los, meine kleine Akuma, und verwandle sie. Так, і це все, що я вивчила за чотири сезони Леді Баг. Але я подивилась чотири сезони на німецькій. І це можна сказати, що це прогрес. І тепер я почала дивитись Наруто. Якщо не помиляюсь, другий сезон, де п'ятсот серій, тому що е, перший я дивилась на український ще в окупації, а тепер я дивлюсь це на німецький. Якщо чесно, вчора я не знімала, тобто я зняла перший день. Вчора був другий день, як я розмовляю німецькою, повністю занурююсь у німецьку. А сьогодні вже третій день. Вчора я просто дивилась... Вибачте, не звикла до мікрофону. Вчора я дивилась фільми, мультики на німецькій, мучила своїх батьків своєю німецькою, тому що я з ними розмовляю зараз німецькою. Зараз я буду читати ось цю книжку. Дуже не люблю її читати. Ну, я люблю книжки читати, але <laughs> не коли вони на німецькій мові. Чесно, в цій книзі я прочитала три сторінки, а тут їх взагалі-то чотириста тринадцять. І це дуже складно читати такі детективи, вони складні. Але я хочу це прочитати, це такий виклик для мене. Для мене і комікси був виклик, але зараз мені набагато легше їх читати. Мені набагато легше дивитись щось на німецькій вже. Зараз я буду читати цю книгу. Потім, можливо, я знову подивлюсь Наруто, тому що сьогодні я вже дивилась Наруто. Я сьогодні дивилась блогерів німецьких. Обожнюю дивитись Стоматолікса, але він дуже швидко говорить.
От і пройшло три дні, як я спілкуюсь німецькою, виключно німецькою, повністю занурююсь у німецьку мову. І що я можу сказати? Мозок вибухає конкретно. Я просто, я не знаю, воно так, а, мене серйозно у перший день дуже сильно е, боліла голова, було дуже боляче. Можливо, воно ніяк не пов'язано, але я прям дуже у перший день і аніме дивилась, і фільми дивилась, і Дуолінго, ну, Дуолінго я кожен день проходжу, у мене там вже дев'яносто днів підряд. <laughs> І з матусею і відчимом розмовляла німецькою. Типу, повністю, як мога більше, я занурилась у німецьку. І там відосики дивилась. Ну, ви зрозуміли. Мені стало трохи легше думати на німецькій. Трохи легше, я швидше почала думати, тому що спочатку мені щось говорять, і мені потрібно ну, десь хвилину посидіти, подумати, що ж мені сказали, хоча, наприклад, якісь слова я знаю. От. Сьогодні, сьогодні ми їздили у школу, і там я спілкувалась із директоркою школи. Ну, просто мене потрібно там прийняти у школу. <laughs> Ну, це по закону, так. От. І, ну, я непогано з нею побалакала німецькою. Типу, що прям охеренно, але я відповідала майже на усі її питання. Ну, правда, з затримкою, да. У мене є таке, що я довго думаю, мені складно переключитись на іншу мову. Особливо е- німці, ну, люди, які розмовляють німецькою, вони розуміють, що ти у німецькій, ну, не дуже сильно шариш, і вони такі запитують English? А в мене English. Тепер суржик з німецькою. Якщо я буду розмовляти англійською, то в мене суржик з німецькою. І в цьому суржикі буде виключно німецькі слова. І там трошки англійських, тому що реально англійську мову я почала забувати. Я нею не спілкуюсь, я нічого на неї не дивлюсь. Тільки у коледжі вона там раз в тиждень. І все. От. А німецька кожен день мене це все оточує, і тому, ну, <laughs> мені реально простіше розмовляти англійською. Ой. Мені реально простіше розмовляти німецькою мовою. От. Можете спробувати такий experience у своєму житті. Можу побажати вам удачі із цим. Головне, щоб вас прийняли ваші батьки чи близькі люди. От, тому що, коли я пробувала розмовляти англійською з бабусею, <laughs> мене, м'яко кажучи, посилали. От. А тут матуся з відчимом якось намагались там із перекладачем і так, ну, Так що як у кого пощастить. Нехай вам щастить, як завжди кажу, і до побачення!